Друзі, ми повертаємось на двісті тридцять першу школу. Оболонь Арена, White Beat Суперліга, другий тайм. Чайка Вишгород, Арена Спорт Гореничі. Поїхали, ну щось. Гореничі віддають нам просто м'яч. Косолапов. Фараджов. Новосьолов. Непогано. Які, яка передача на Годованця, Ваня! Ай-яй-яй-яй-яй, Рапопорт, молодець. Азік головою. Пісітка. Так, Гореничі розпочинають дуже все-таки активно. Намагаються йти вперед. Фараджов перехоплення. Пісітка вступає в боротьбу. Рапопорт, молодець Роман. Технічні дії від нашого гравця, але втрачаємо. Гурін. Вперед. Так, я розумію, що в нас зміни по позиціям. Дмитро Гурін а, займає позицію правого захисника. Косолапов. Нікіта, як, в принципі, йому і личить, йде вперед. Центральний, центральний нападник. Так, друзі, дуже чудово грала Чайка в перші хвилини. В перші десь, ну, п'ятнадцять хвилин. Повністю матч, матч був за нами. Тайм. Дуже сподобалась Чайка. Зараз щось трішки пробуємо налагодити зв'язки. Такий сумбур в центрі поля. Так, порушення. Фараджов. Але не проходить на Рижика знову ж через Пісітка, Пісітка. Розрізний пас. Оу. Рапопорт. Передача! Удар! Фараджов, Годованець! Ай, Ванечка, Ваня, Ваня. І знову вище воріт. Ну що таке? Ну скільки моментів, так.
Потрібно забивати, Ваня. Передивись, будь ласка, цей епізод і зроби висновки, будь ласка. Так, від воріт Гореничі. Ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка. Зараз Ваня зробив вже висновки і йде сам. Ну! Ой-ой-ой. Бачите, як роблять, вчаться гравці дуже швидко. Але ну, зараз дійсно такий робочий був м'яч, важко було забити. Ну і Іван заробляє кутовий. Косолапов на подачі. Чекаємо на гарну подачу. Подача! І знов на ближньому, ближнього не можемо перебити. Фараджов. Косолапов. Друзі, ну де подачі? Що ж ми, вісім подач, все на ближнього. Чайка вкидає аут. Білоборода, Фараджов, Азік вперед сильно. І от зараз, ну! Косолапов, Рапопорт тащи! Нарешті, друзі, на п'ятій хвилині другого тайму м'яч забиває дев'ятнадцятий номер Рапопорт Роман. Ну нарешті, друзі. Молодці. один нуль, Чайка попереду. Все-таки дотисли, дотисли. Ну, зараз настрій, я рахую, повинен бути набагато кращим і потрібно також це втілювати в гру. Ну, це щось знову, щось, друзі, вибачте, незрозуміло. З центра поля всі стоять, гравець Гореничі просто б'є. Ну, ну, це їхня справа, нам своє робити. І вже ми правим флангом не втрачаємо. Гореничі, Гореничі. Аут вкидають. Так, Пісітка головою на аут.
Ой, у тебя вообще сегодня... Что ты случилось? И сегодня слишком как-то начал хорошо играть.
Там под левую вторую позицию, я под левую не играю. Да, ты по- поэтому играешь.
Так, друзі, ну що, Пісітка молодець, Михайло. Ах, пас не точний, але, в принципі, непогано брав під контроль м'яч. Рапопорт нав'язує знову Пісітко.
Потом матч не очень хорошо.
Михайло вперед. Чудово там Косолапов, ну зробить чи простріл? Ні.
Они позабивали. Бро, дави.
Ні, але є що в нас?
Ворота. Можешь рядом
Щось витисли з цього моменту. Так, друзі, кутовий.
Отстань сюда. О, кайф. Тренер! Тренер!
Подача! Ну!
Гол? Там через дырку нет.
Щось, друзі, не зрозуміло. Ні. Нема ні. М'яч був у воротах, так, але м'яч від воріт. Гореничі йдуть центром. Фараджов, Азік, чудово. Білобородов встигає, але влучає в гравця. Так, друзі, справа вийшов Давід Шуліка, двадцять другий номер.
А мы уже почти закончили.
От зараз добре Давід встигнув вставити ногу і кутовий на користь Чайки.
Неправильно бросил.
Правим флангом. Що там, друзі? Ну це що, дитячий садочок. Ну як, як це, як не бросить, бросить ввести м'яч із-за голови? Неужели це не зрозуміло, друзі? Що не потрібно відривати ноги із-за голови. Ну, продовжуємо. Аут. Просто часто втрачаємо м'яч в які, в якійсь дурниці, ви розумієте? Юра. Відпасовує на Кучерявого. Кучерявий вперед. Бруй. Знову Бруй з'явився вже зліва. Пихтіт непогано пробросив собі Бруй. Назар, давай, давай, давай. Яй-яй, які яскраві дії від Назара.
Нормально бить не мог. Сейчас он более-менее.
Білобородов, ну, не зміг. Опоздав, чесно кажучи. Запізнився. Тут вже.
Просто последний спалили.
Так, друзі, ну привозимо штрафний.
Я, Ази, ой, я, Ваня и Дима.
О, друзі, штрафний удар. Гореничі. Небезпечно.
Или стенку, стенку подает.
Удар! Стінка. Ні? Ні. Мені здалося одразу, що спочатку в стінку попало, але ні. Від воріт.
Сначала погуляем, потом парк. Так будет конец, ты меня, должен будешь посадить.
Парні, ну то ну все. Парні, можете трошки, будь ласка, ну все ж слышно всі ваші розмови. Так, друзі, ми повертаємось. Трішки виховної роботи. Косолапов переводить м'яч. Фараджов, пушка! Воротар на місці. Вибиває сильно вперед. Так. Новосьолов не дуже впевнено пішов головою. Незрозуміло, Юра, Юра дуже добре грає головою. Це була несподіванка, але чуть не втрата, не втратили м'яч. Знову вже ми всередині поля. Пісітка. Спокійно, Михайло, як розібрався. Бруй. Молодець, Михайло, там було яскраві дії. Так, Давід, Шуліка, Шуліка, Шуліка. Добре на м'ячі. Зберігає м'яч, Косолапов. Шукає адресати на Новосьолова. Нікого не знайшов кращого. Ой-ой-ой-ой, Ярік Кучерявий вийшов. Далеко. Фараджов. Втрата м'яча в центрі поля. Новосьолов. Юра що зробить? Спокійно, оманливий рух. І чудово. Косолапов. Косолапов знову повертає на Кучерява. Кучерявий центр. Макс, давай! Білобородов на лівому фланзі. Непогано. Намагався Білобородов щось придумати, але від воріт. Втратив м'яч. Пісітка в центрі поля. Сисоєв. Шуліка. Ні, щось. Гравець Гореничі всіх пробігає.
Фараджов. Азік. На Бруя. Макс, допомагай! Фол, фол, фол. Фол від нашого гравця Гореничі. Так, друзі, тринадцята хвилина, один нуль на користь Чайки Вишгород. Ми попереду, але такий рахунок хиткий досить. Подача, сильна подача вперед. Уважно потрібно. Капітан на виході грає, спокійно вперед. Знову ми на цей... Знову цей бій-біги в нашому виконанні, друзі, ні. Самі віддаємо м'яч Гореничам, а потім його героїчно забираємо. А потрібно грати. Косолапов. Ще м'яч виходить. Так, а от кидають Гореничі. Пісітка нав'язує боротьбу. Добре, знову аут. Так, молодець, Михайло мені в другому таймі більше подобається, ніж в першому. Так, Фараджов, Косолапов. Чудово, знову Косолапов справа вже. Перший от зараз Новосьолов чудово грає головою. Пісітка спокійно розбирається. Фараджов запускає Бруя. Яка передача від Азіка! Азік, молодець. Отак потрібно грати. Дуже круто. Знову Фараджов. І пушка! Макс, что ты, блин, что ты делаешь? Выше. Пройди. Так, друзі, від воріт. Так, крутиться в центрі поля, втрачає. Ваня. Білобородов. Ні. Це Рапопорт. Простріл, ні. М'яч в нога Гарняка.
Так, боротьба, друзі, триває. Фараджов підхоплює. Удар! Азік! Непогано. Дмитро Гурін з'явився в центрі поля, але зараз програє боротьбу. Гореничем йдуть вперед, якісь падіння, все добре. Косолапов мчить вже правим флангом. Зупиняється, відпасовує на Фараджов. Фараджов! Удар! Який удар! Азік, молодець. Друзі, на мою думку, вчора, вчора був Фараджов в матчі чемпіонату Києва найкращим. І сьогодні. Кутовий, подача. Друзі, ну що це за кутовий? Що це за подачі? Так, друзі, граємо якось епізодично, непогано. Є момент, моменти, але в цілому другий тайм не дуже. Білобородов на Кучерява. Кучерявий молодець. Зараз чудово низом на Косолапов. Косолапов розганяє. Фараджов. Фараджов, Косолапов. Ну отже, непогано. Переходимо полполя. Шуліка, Шуліка, Фараджов. Азік шукає, шукає, катить на Гуріна, Гурін! Ну як це, Дмитро, як це так можна було приймати? Якийсь в один дотик, що ти хотів зробити? Так було добре, так розпочали чудову атаку. п'ять-шість пасів вже пройшло. От зараз Білобородов на Гуріна. Давай, Дмитро, щось вигадай. Щось пробував поміж ніг кинути, але ні, втрачаємо. Знову вступає в боротьбу. Нічого, треба підійматись. Рапопорт зліва. Нав'язує Роман. Чудово залишається з м'ячем пас. Годованець. Ваня. Втрачаємо. Новосьолов підстраховує. Молодець Юра. Фараджа в центрі поля.
Так, обігрують Азіка. Білобородов на місці. Розрізна передача не проходить. Гуріна проходять. Друзі, друзі, Новосьолов. Юрка, добре. вісімнадцятий номер на місці. Так, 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 так. На замасі прибирає Рапопорта. Ну, це такі ігрища можуть закінчитись втратою м'яча. Так воно і відбувається. Рапопорт підхоплює. Чудово, треба відпасувати. Є, є пас, добре. Білобородов, далі. Годованець, Ваня. Ну, бачите, тільки через пас. Тільки через пас все в нас виходить. Так і потрібно грати. Отакі моменти потрібно розібрати, як брати їх за основу. Від воріт в центрі перехоплюємо, але м'яч відскакує до, до Гореничів. Знову Гореничі. Перевод. Добре, Білобородов. От так треба грати на перехоплення. Молодець, Максим. Правим флангом. Так, Чайка бросає аут. Добре. Чудово, яка стрімка атака. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Поза грою. Але зараз було швидко. Молодці. Нічого, зараз поза грою, завтра вже буде в рамках правил. Молодці. Гореничі з м'ячем на ближнього. Оу. Тут Дмитро Гурін як косою зрізає гравця Гореничі. Штрафний на користь Арена Спорт. Через ближнього. Шуліка. Шуліка Гурін, Шуліка непогано в один дотик відігралась. Ваня Годованець. Обігрує. Отдай пас, Ваня. Блядь. Зараз хто вперше встигає. Білобородов. Чудово. Тут треба спокійно. Чудово, Білобородов, Гурін. Давайте розпочинаємо атаку. Рапопорт, чудово. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але непогано.
Друзі, давайте от разом проаналізуємо. Як тільки в нас вдається три, хоч, хоча б три паси проходять, одразу, одразу виникає гострота. Е, біля воріт суперників, на половині суперника, нема різниці. Одразу гостро. Коли ми граємо низом. Пісітко. Михайло, як професор, розбирається, віддає на Косолапов, Косолапов, на Бруй Назарчик. Щось не встигає, мені здалося, щось трішки він підсів, Назар. Але в першому таймі був, ну, по бажанню, по, по руху один із, один з найкращих. Можливо, Назар зараз доведе обратне. І знову почне грати, як в першому таймі, Фараджов. Зараз багато боротьби всередині поля. Білобородов. Давай, давай, давай! Молодець. Добре, Білобородов в боротьбі з двома виборює м'яч на Рапопорта і заробляє штрафний. Піде, піде, друзі. Отакий футбол нам подобається. Так, друзі, штрафний небезпечно. Косолапов на м'ячі. Великими, великими силами ми біля воріт Гореничі. Подача! Але там високі гравці, захисники Гореничі. Так, м'яч попадає, але а що там, друзі? Ну,
Бо я рюкзак возьму, я сейчас пойду, у меня там
що, високо піднята нога, мені здалося, що там просто м'яч попав в обличчя. Ну, арбітру видніше, друзі, і в цю мить лунає фінальний свисток про завершення другого тайму і матчу в цілому. один нуль рахунок на користь Чайки Вишгород, друзі. Вітаю з перемогою. П'ята перемога в групі. Так, так, воротар, наш капітан говорить про те, що зустрінемось в плей-офф. Так, друзі, ще раз вітаю з Днем міста. Всіх, всіх обіймаю. Зустрінемось через тиждень. Па-па! Слава Україні! Героям слава!